Він до останнього подиху стояв на захисті України, захищав родину від російської агресії та щиро вірив у перемогу. п'ятого жовтня під час участі в бойових діях на Донеччині, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії, загинув солдат Володимир Пархонюк. Від імені всієї Кам'янської громади щирі співчуття рідним та близьким померлого воїна у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов.
Володимир Пархонюк народився четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У дві тисячі першому році закінчив П Т У номер двадцять чотири, працював охоронцем в супермаркеті «Біла». Упродовж дві тисячі першого — дві тисячі третього років проходив строкову військову службу. Початку травня захищав Україну від навали російських окупантів. У нього залишились донька, батьки, сестра та брат.
Был очень отзывчивым человеком, и любую просьбу, что просили, даже в ущерб себе, он старался выполнить. Даже на передовой он мог себя сохранить, но он оставался с боевыми товарищами, стоял плечо к плечу. Мне будет его очень не хватать, но я буду стоять, буду бороться, буду бить эту нечисть за светлую память моего товарища и за всю нашу Украину.
Володимир – приклад мужності та незламності для багатьох. Провести загиблого героя в останню путь прийшло багато друзів, адже він був добрим, щирим та надзвичайно любив дітей і батьківщину.
Он всегда был человек э, слова. Он говорил, он выполнял. Добра був людина, завжди при- мог прийти на допомогу. Ну, я к нему обращался, подходил. Він: "Саша, надо, пом- я тебе помогу". Деткам сколько он помогал. Ну, с детками он очень был общительный человек. Вот для него детки это были все. И он заради деток пошел защищать. До последнего стоял. Он даже э, при сильных ранениях отстреливался до последнего.
Він був і назавжди залишиться справжнім сином України. Герої не вмирають.